544-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Армія РФ продовжує гатити по Херсону та Херсонській області. За минулу добу ворог з артилерії обстріляв понад 20 населених пунктів.
На Херсонському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Ольгівки та Садового Херсонської області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад 20 населених пунктів. Серед них Золота Балка, Козацьке, Токарівка, Понятівка, Херсон, Велетенське, Кізомис Херсонської області.
Втім, наші захисники продовжують давати гідну відсіч окупантам.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 460 російських окупантів, знищили 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 5 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки.
Звичайну стрічку випускниця 19-го ліцею Ірина перетворює на елемент маскувальної сітки.
Зараз ми зшиваємо стрічки, до яких ми пришиваємо клаптики, і потім ми ось прив'язуємо їх до нашої військової сітки. Зі стрічками також цікаво виходить, але так стає більш правдоподобніше, схоже на листя дерев.
Дівчина однією з перших в ліцеї сіла за швейну машинку, аби допомагати військовим. Збиратися тут учні почали ще минулого літа.
Це починалося ось на канікулах, ми потрошку збирались, а далі там на перервах збиралися, після уроків приходили, також працювали. Я і з дому працювала також, коли мала вільний час.
За час волонтерства дітки створювали різні вироби – рукавички, сітки, теплий одяг і не тільки. А починалося все з кікімор.
Діти за собою привели інших друзів, і отак потихеньку, потихеньку, кожного дня ми доросли до такої потужної організації.
Раніше уся робота проходила за старими швейними машинками, допоки про добру справу діток не дізналися волонтери. Один з них – Айгар Стоніс.
Я узнал, что здесь роблять ваши дітки. И мне дуже приємно было, что такие детки могут такие вещи делать. И я придумал, что надо что-то подарить.
Чотири швейні машинки, інструменти, тканини, запчастини і не лише. Усе це привезли для учнів-волонтерів. З Вінницьким ліцеєм Айгарса познайомив та допоміг з доставкою подарунків волонтер фонду «Подільська громада» Андрій Остапчук.
Я доволен, что могу что-то вам, хоть и капельку, что для перемоги было, и мне здесь хорошо.
І одну зі швейних машинок вже випробували учні ліцею. 12-річний Данило каже, така обновка може пришвидшити пошиття будь-якого виробу.
Стара, вона дуже громка була, і вона тут, коли шиєш, вона вся тряслася на край стола, і вже через вона вже отут. От. Треба кожен раз її ставити на місце. А ця така плавна, така хороша. Я дуже радий, що цю принесли машинку.
Стати волонтером у школі хлопцеві запропонував друг. Розповідає, з першого дня тут захопився справою.
Я ще не можу допомогти їм. Це моя сама найбільша поміч буде.
Оновлення потужностей важливе і для того, аби закривати запити військових.
Приємно, дуже приємно. І потужність, швидкість роботи – це вже наш успіх в чомусь буде.
У волонтерському центрі всі процеси налагоджені так, аби необхідні речі для військових виготовлялися в одному місці. Тож поруч біля швейних машинок розмістилися заготовки для самої маскувальної сітки. Щодня тут кипить робота.
Техніку, щоб не було видно. Їм треба допомога, і ми можемо це зробити.
У шкільний волонтерський центр учні та вчителі приходять, як тільки мають вільну хвилинку. Кожен тут розуміє, їхня праця неабияк допомагає хлопцям на фронті і береже їхнє життя.
У Вінниці та області буде гучно. Жителів міста Вінницького та Хмільницького районів попереджають. 21 серпня між 9 ранку та 17 годиною на Писарівському родовищі мігматитів відбудуться вибухи. Там подрібнюватимуть скальні породи. Тому місцевих жителів просять зберігати спокій та не панікувати. Про вибух фахівці попереджатимуть, використовуючи спеціальні звукові сигнали. Один довгий перед початком робіт, два довгих безпосередньо перед вибухом і три коротких по 30 секунд після завершення.
Наталя через повномасштабне вторгнення переїхала з Бахмуту у Вінниці в грудні минулого року. Жінка з сином живе в гуртожитку. Нині отримує матрац та подушку для комфортного та здорового сну.
У нас в гуртожитку матраси такі, ну, звичайні, як їх назвати, тряпчані. Ось і подушки теж такі вже старенькі. А якщо я получу цей матрас, то я дитині, звичайно, її постелю, то він буде дуже задоволений.
Допомагає сім'ям з дітками благодійний фонд СОС «Дитячі містечка». Також до набору входять рушники та комплект постільної білизни. Вінничанка Галина опікується двома своїми внуками. Каже, що така підтримка значно заощадить сімейний бюджет.
Очень поможет. Я отложу, вон велосипед планирую ему купить на день рождения. Большое спасибо.
Загалом отримують таку допомогу 100 сімей. Пакунки роздають спільне ЮНІСЕФ та міський центр соціальних служб.
Багатодітним сім'ям, опікунам і піклувальникам. Ми видаємо ці набори сім'ям захисників і захисниць. Це люди, які знаходяться в складних життєвих обставинах, люди, які переїхали до нас в зв'язку з війною.
Окрім речей для комфортного побуту, дітки з родин, що опинились у скруті, можуть отримати безкоштовну психологічну допомогу. Звертатись потрібно у точку спільно, що в прозорому офісі на Вишенці.
У нас є кімнати психологічні, так, які обладнані, ресурсні вони називаються кімнати. Там є сухі басейни, є банери, є іграшки з дидактичного матеріалу дуже багато. Тобто є педагог і психолог, які цим займаються.
Потрапити на консультацію до психолога можуть дітки-переселенці, малечі з багатодітних родин або хлопчики та дівчатка, чиї батьки захищають Україну від ворога.
Укрпошта оголосила про старт нової хвилі обміну старих ламп на більш ефективні LED. Відтепер безкоштовно отримати леди можна для під'їздів будинків, шкіл, дитячих садків, лікарень, бібліотек та музеїв. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Юридичним особам необхідно залишити заявку на порталі «Дія». Далі забрати лампи у відділенні Укрпошти. Нагадаємо, від початку повномасштабної війни українці обміняли близько 20 мільйонів ламп розжарювання на ефективні LED-світильники. Не лише херсонські, а й вінницькі. Великі, яскраві та дуже солодкі. Такими кавунами можуть ласувати вінничани і вирощують їх не за сотні кілометрів, а у самому місті. Для фермерського господарства Данила баштанна культура – новинка цього року.
Це такий у нас в цьому році експеримент був, як він себе покаже в центрі Вінницької області, а саме у місті Вінниця.
Заснували господарство 3 роки тому і постійно засаджували землю різними культурами.
В минулому році була тільки капуста, агресор, пізня, і в людей був попит. Вийшло круто, давайте на наступний рік спробуємо повністю овочі. Помідорки, огірочок був, баклажанчик, перчики, повністю от всього потрішечки.
Для кавуна виділили кілька соток землі, де раніше росла капуста.
Ми спочатку висаджували в касети і потім з розсади вже висаджували повністю в ґрунт.
Брали гібриди, брали сортові, я ж кажу, це рік експериментів, того якби спробували трошки того, трошки того, трошки того. Гібриди, звичайно, краще, ніж сорти показують собі. Гібриди на крапельному зрошенні – це взагалі пісня.
За сезон побачили усі переваги та недоліки культури. Зокрема, кажуть, соковиті плоди дуже полюбляють спеку і вдень, і вночі, що не завжди може забезпечити Вінницька область.
Перепади температур денної, нічної, якби приморозки, тоді, коли вже на півдні України вже жара, тут ще якби нестабільна трошки погода.
До того ж, кавун потребує постійного догляду.
Правильно висадити, в правильний час поливати, про нього не забувати, доглядати як за дитиною. Всі фрукти, овочі – це все як діти, за ними треба дивитися і доглядати.
Усе для того, аби побачити гарний результат.
Емоції не передати, тому що коли ти бачиш власноруч вирощений продукт, продукцію вирощену і класну, велику, це дуже приємно.
Врожай першого року показав, в центрі області можуть вирощувати кавуни вагою від 5 до кількох десятків кілограмів.
Найкращий результат те, що ми збирали тут, це був гібридний кавун. Гібрид 22600, найбільший екземпляр.
Ціна на вінницький кавун менша за ринкову. В наступному році планують продовжувати вирощувати баштанні.
Навчитися новому, оздоровитися чи просто відпочити можуть відвідувачі відділення денного перебування терцентру на різноманітних гуртках. Одні з найпопулярніших – заняття факультету здорового життя. На них люди срібного віку катаються на велосипедах, займаються скандинавською ходьбою та іншими активностями. Також діє факультет комп'ютерної грамотності. Ще у центрі займаються співами. А на уроках рукоділля вчаться в'язати, вишивати та майструвати вироби з тканин. Є можливість у пенсіонерів і вивчити українську, англійську, польську та німецьку мови. Заняття безкоштовні.
В нас відвідують особи похилого віку, особи з інвалідністю, але є обмеження по пенсіях, тобто дохід даної особи, навіть сім'ї, не повинен перевищувати 4 прожиткових мінімум. Подається заява на отримання послуги соціальної адаптації у Департамент соціальної політики, подаються довідки про доходи, і вже тоді, коли департамент приймає рішення про надання послуги, ми укладаємо договір.
Незламна Україна. У столиці Нідерландів встановили арт-об'єкт, надрукований на понад 9 тисячах гільз. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Посольства України в Нідерландах. Інсталяція з'явилася перед будівлею Національної опери та балету в Амстердамі. Проект має на меті продемонструвати силу, рішучість і красу українських балерин наперекір насильству, жорстокості та руйнуванням внаслідок російської агресії. У посольстві додали, це вже четверта публічна інсталяція робіт з проекту «Нескорені» у Європі.
Учитывая, что этот мотор уже проехал порядка 10 тысяч километров на данный час, ви бачите його состояние.
Оригінальний двигун, сидіння, шасі та кузов. Цьому запорожцю вже за 50. І знають його чи не у всьому світі.
Ми саме на цьому запорожці вперше брали участь на ралі Монте-Карло в січні 22-го року. Власне, з сином проїхали 6800 кілометрів і стартували з Запоріжжя, доїхали до Монако, брали участь на ралі і вернулись в Київ.
Цей славетний запорожець і ще близько 20 автівок зі стажем беруть участь у змаганнях «Ралі Поділля 2023». На Вінниччині його організували вперше.
До Вінниці завітали сьогодні з міста Києва, з міста Жовті Води, потім з міста Запоріжжя, з міста Кривого Рогу, ті, хто дійсно цим живе і цим опікується. Ралі Поділля. Фактично це повторює крок наш перед тим, шлях Святого Якова якраз по маршруту, але то пішохідний, а це автомобільний. Вінниця, Бар, Кам'янець-Подільський.
Цей заїзд – перший етап змагань ветеранів Автомобільної федерації України та відродженого Київського клубу автомобілістів, який приурочили до Дня Незалежності України.
Я дуже вдячний пану Сергію Моргунову за підтримку нашої ідеї про проведення ралі, подобного ралі Монте-Карло, саме в столь славетному місті Вінниця. І бачите, скільки учасників зібралося. І ми приїхали на цьому автомобілі підтримати і взяти участь в ралі Поділля.
Перед виїздом шляхом Каміно Подоліко 17 найрізноманітніших автівок від Запорожця до Мерседеса та Ягуара вишикувалися у центральному парку. Першим збирає погляди білосніжний німецький Адлер далекого 1939 року. Його власник каже, попри поважний вік, автівка в силах подолати сотні кілометрів без жодних поломок.
Випущено їх, якщо не помиляюся, 5 тисяч, щось там 695 автомобілів. В Україні таких, ну, може, штуки 3-4 є. Одна в Вінниці, привезена вона з Одеси.
Легендарний екіпаж з Кривого Рогу теж в очікуванні заїзду Поділля. Їхній залізний кінь унікальний в своєму роді. І від оригінального запорожця тут хіба що назва.
Здесь уникальнейшая подвеска, уникальный мотор, уникальный кузов. С этой машины сделали кроссовую машину, которая не просто ездит, передвигается, а которая вот люди выступают и получают массу удовольствия и понимают новое творчество этого течения.
За результатом першого заїзду, шлях якого пролягав від міста, звідки рушав кожен учасник до Вінниці, вже підбили. Свої нагороди, переможні кубки отримали троє водіїв. Паралельно у світ авто, мото та вело вінничани могли поринути на виставці «Ретро по-вінницьки». Усі експонати не недоторканні, а навпаки.
Мені більше отам сподобалось, бо в неї довгий капот, як в Кенворта. Але я ще більше мрію про справжніх трансформерів, щоб наше місто було все в трансформерах.
Дуже класно. Те, що можна ось так робити.
Крутити собі. І сидіти вони.
Експозицію облаштували у форматі ретро-гаража.
Умови входу в музей на сьогоднішній день ми відкриті, і донат на Збройні Сили України, на збір на дрон для наших воїнів через Подільську громаду.
Експозиція ще продовжує формуватися та налічуватиме кілька сотень екземплярів автівок, вело та мототранспорту.